Добрий день, шановні друзі, підписчики. Ось черговий мій заказ. Вакуумна сівалочка на три рядки. Розкажу вам, з чого вона зроблена. Значить, труба вісімдесят на вісімдесят чотири міліметри товщина. От. Тут далі що у нас йде? Траверса. Траверса. Трубка двадцять п'ять на двадцять п'ять, три міліметри товщина. Калібрований е, прут дванадцять, сталь сорок п'ять. От. І тут також звідси пішли коліщатко переводне. Там знизу анкера на зерна і на міндобриво, загортачі. От. Міндобриво, міндобриво. Ось з цієї сторони вам покажу, зроблено, щоб регулювалося. От таким от способом видвигається, задвигається, можна менше зробити, більшу. Ну, тут не знаю, тут буде видно чи не буде видно, як воно двигається. Не, не видно. От. Це вакуум, розчитаний на відстань тридцять три сантиметри в рядку. Зроблений. <clears throat> От, зробив я тут таку ворошилочку, рішив питання з цим, щоб зерно не, не залягало. От від колеса воно двигається. Там стоїть тріщоточка така і йде ось тут. Погано холера видно. Для міндобрива знайшов такі от бачки, щоб не залягало зерно. Далі оцей переход він зроблений з нержавіючої сталі, щоб не було чорного металу під міндобривом. От, анкера з трьохміліметрової сталі зроблений. Зірочки заказував на лазері, вирізали мені. Тут що далі у нас йде? Маркер. Маркер можна виставляти вже по він роздвижний, двигається.
На любий, на любу відстань. Так, колеса у нас Континенталь, хоч беушні, але вони ще будуть ходити. Це імпортні диски, робив сам на втулках. От на капролонових. Що вам ще тут таке цікаве? Що вам ще тут таке цікаве? А тут там звідси зерно береться, туди подається. Так, це вакуум. От, зроблена тут от площадка під бензиновий той садовий пилосос. От, і звідси під каналізаційну п'ятдесяту трубу буде вже зроблений е, вход у двигун туди, пилосос. От, зроблено під М Т З вісімдесят два. Е, можна здвигати під любий розмір. От. Масльоночки, щоб все можна було помастити. Ну, такий загортачі теж можна регулювати більше-менше на любу ширину. Це вже собі кожен, як хто, хто там буде нею працювати, той буде собі регулювати. Так, от така сівалочка. Трошки скопірував з інтернету, подивився, як люди роблять. Фермер на мінімалках. Там трохи звідти, звідти. От, і вийшла така сівалочка. От. Так що пробуйте, робіть. Може, хто шукає якусь інформацію, бо зараз багато роблять самі. Не накупляється все. Так що звертайтеся, допоможу. Якісь порадити щось, може щось виготовити. А, маркер тут на, на, на пружині. Не видно це, да? Пружина.
Така сівалочка. Так, на все добре. Будьте здорові.